Доброго вечора всім! Знову у нас незапланований ефір. Будемо раді, якщо ви будете доєднуватись до наших душевних розмов, до наших зустрічей. <laughs> Це в першу чергу для того, для того, щоб ви могли заглянути нам в очі, а ми познайомитися з вами ближче. Тож, сьогодні у нас буде цікава розмова з одною з учасниць наших минулорічних програм і також частина команди вже на сьогодні. Це наш сьогоднішній продюсер Pipl, пані Оксана Нікітенко. Я зараз спробую її додати. Пані Оксана, доєднуйся.
Доброго вечора.
Є. Доброго вечора, доброго вечора.
Рада бачити дуже. Доброго вечора всім.
Навзаєм, навзаєм, ура!
Нас
Вітаю нас! Люди з нами побачаться поближче, заглянуть в твої прекрасні блакитні очі і познайомляться з тою, хто дійсно має дотичність до просування нашого проекту, і тою, хто йде з нами і йшла з нами протягом цього часу.
так.
Вітаю всіх, знайомтесь, давайте спочатку я представлюсь, мене звати Катерина Ольховик, і я є астрохілером, я є ментором е, програм, е, проєктів Pipl Platform, платформи багатовимірного розвитку. Я в минулому учасниця Крил, така сама учениця майстра Ірини Завірухи, майстра IMARIA. Колись починала свій шлях також через програму Крила, через трансформаційну програму, зараз вже працюю з жінками. І зараз ми маємо честь знову і знову запрошувати в річну програму, тому що стартує новий сезон, стартує нов, новий рік, і ми відкриваємо двері якраз на старті, потім даємо можливість кожному доторкнутися, зайти, можливо, через марафон з чистого листа, можливо, відразу в всю річну програму. Тому для того, щоб певним чином проявити для вас питання, які були озвучені, і вони надходять до нас в особисті повідомлення, ми вирішили знайомитися з вами і озвучувати їх відразу, тому що хтось наважиться написати, а хтось буде чекати <laughs> від нас повідомлень.
Тож, знайомтесь, пані Оксана Нікітенко, я тебе попрошу представитись. Скажи, будь ласка, озвуч трохи про себе, хто ти.
Вітаю, Люд, вітаю, Катруся. Дякую за таку честь бути, бути в цьому полі і поділитися своїм досвідом, тому що живий досвід – це завжди дуже цінно, тому що він у кожний свій, свій шлях, і ну, я з задоволенням хочу поділитися. Мене звуть Оксана Нікітенко, я, мені п'ятдесят один рік. От, я, я хто я? Я душа, я дух, я жінка, я майстер свого життя, і це я дуже добре відчуваю і пишаюся цим, і насолоджуюся цим. Я бізнес-леді, в мене є свій бізнес, я займаюся комерційним дизайном, інтер'єрним, частним, приватним дизайном. І я створюю місця сили як для бізнесу, так і для людей. Тому що управління простором – це, ну, як, розумієте, як покликання, я, я відчуваю це, так, і я розумію, наскільки це впливає на людину, і е, хочу, щоб е, якомога більше людей було щасливих. І це була, до речі, моя мрія з самого, е, з самої молодості, е, юнацтва. Яка в тебе ціль? Я хочу бути щасливою, незалежно ні від чого. Ну, така собі ціль, дуже, дуже незрозуміла там в ті, в ті часи, так? Але ж вона не змінилася і, скажімо так, увесь свій шлях я йду по цьому шляху. Я дуже багато, я люблю навчатися, для мене розвиток – це основна цінність, і я завжди щось пробую, я завжди щось шукаю, ну як в бізнесі, так і в духовному зростанні, і по шляху свідомого розвитку, розвитку свідомості саме, так, от для мене це такий двигун, це моє паливо, так, це моя основа, те, що дозволяло мені чути душу, да, йти по, по шляху, по шляху, по шляху свого розвитку. Я перепробувала дуже багато там різних конфесій, практик, і цигун, і йога, і дао, ну що, що, що тільки не було. Але ж я шукала своє, розумієш? Шукала свого вчителя, свого майстра, шукала свою якусь таку практику, яка, ну, мені надавала можливість працювати і з духом, і з тілом, і з душею одночасно. І чому я так шукала і шукала і пробувала, тому що все було не те, не моє. <laughs> І коли, ну, як істинна бізнес-леді, розумієш, де я познайомилась з крилами на бізнес-тренінгу. <laughs> Дякую, дякую Наталії Пизенко. І коли я, ну, хоча мене в крила привела дочка, донька, я шукала для неї рішення її проблеми, її, я шукала, я шукала, не знаю, я шукала людину, хто знає, да, хто допоможе розібратися в причинах, глибинних причинах. Да? От, і через доньку я стала шукати і, і знайшла Заверуху. Ну це, а вже ж мене душа привела, я ж розумію, що це вона, <laughs> що це вона там яким, якимось способом, тому що, розумієш, ем, соціальна реалізація – це круто, да? Тобто це шлях, це цікаво, це дуже різноманітно, так, там, я змінила рід діяльності в сорок років, да, там, і стала успішною там, зовсім другої діяльності, так, але ж а, душа потребує глибини, душа потребує висоти, душа потребує а, ну, реаліз, реалізованості на рівні місії, а, а куди я живу, а навіщо я живу, да, а що ж мені потрібно, що я хочу, який слід я хочу е, після себе залишити. Да? Ну, тобто в мене ці питання були завжди. І е, я якось е, <laughs> намагалася їх вирішити. Так? І коли, е, коли на першому, е, на зустрічі першій марафону крил, ну це був просто марафон, так, як я зайшла, ну ладно, я подивлюся. Я коли побачила Ірину Заверуху, я коли її почула, ну, <laughs> я не знаю, як це відбувається, я, я зрозуміла, це мій вчитель, це мій а, духовний вчитель, сердечний вчитель, і, і це не змінилося досі, і я зрозуміла, що крила – це не програма якась, яку я пройшла для того, щоб отримати цінні знання, цінні практики, а це насам, насам, насправді шлях, мій шлях.
Так. Я тебе дуже хочу про це запитати, яким був твій шлях, бо, знаєш, для мене завжди є цікавим мотивація жінок, які от реально реалізовані в сім'ї, реалізовані в своєму материнстві, в соціальних проявах, в бізнесі.
по суті, вистроєні системно, які приходять в наші проекти і масштабують дійсно і свій простір, і свої проекти, ще більше йдуть в якісь глобальні процеси. І видно, що це запит душі, це не просто е, его, яке хоче гратися, і йому чому, чогось там в житті не, ну, не хватає, бо хватає, по суті, ти такій жінці, як ти, всього ніби, так? Але ще, ще щось кличе, і це ще щось, яке пробуджується і народжується через душу, здатне реалізуватися і проявитися в твоїх проектах, у проектах соціальних таких жінок, як ти. І мене, власне, надзвичайно захоплюють такі жінки, які йдуть далі в масштабування і насправді знаходять для себе е, ті ресурси, ті знання е, в цій програмі, які далі допомагають і допомагають і ще, ще масштабніше виступити. То скажи, будь ласка, який був твій шлях, чи все вдавалось, чи все йшло так, як ти хотіла, чи були якісь перепони, чи навпаки все стелилось легко? Як це було? Чи можеш ти пригадати?
Ну, дійсно, ну, для мене завжди було дуже важливо поєднати духовне і матеріальне. Для мене дуже важливо було, як мої знання, моє зміна мого, моєї свідомості впливає на моє життя. Які результати? Да? А робити те що? А що в результаті? Да? Тобто мене це дуже <laughs> тригерить. Тому це ті, ті знання, які нас, ну, я можу сказати, що, ну, я дуже багато всього читала, вивчала, там, ну, тобто для мене це було важливо. Але ті знання, які я отримаю, отрим, отримую і отримала, і буду отримувати в крилах, це, ну, це настільки нове, але сакральне, так, настільки практичне, настільки, ну, впливаючи на життя, ну, от на всіх рівнях, на всіх рівнях, да, куди, куди е, піде, піде свідомість, там можна знайти відповідь. Так? І тому кожна, е, хто заходить в, ці, в цю програму, так, вона е, знаходить саме те, з чим вона працює, душа підкаже, без сумнівів. Так? І от у мене таким, таким, такою голочкою, коли її витягуєш, да, усі ці цепки, <laughs> які, які ти на себе там, чи хтось там, да, там на, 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 наліпив, да, вони рушаться, вони падають, тому що ця голочка, вона являється, ну, самим таким ем, ключовим для тебе, да, що е, відкриває шлях наверх, да, відкриває глибину, відкриває ем, ну, цю реалізацію.
Так.
І для мене такою, такою працею явилася праця з самоцінністю. Як не странно, бо да, вже ж реалізована, там все вдається, все класно, все.
Клас.
Але це інший рівень, інший рівень свідомості, інший рівень ем, усвідомлення себе, як, як кого, да?
Мгм.
З якого рівня.
Мгм. Твоєю голочкою був якраз цей внутрішній стержень, твоя внутрішня опора, на якій ти мала триматися.
Так, так. І на цьому шляху, <laughs> я вам скажу, я вам скажу, то, то е, я після, я, до речі, два, два роки була в крилах, і ну, це, <laughs> це шлях, я ж кажу.
Мгм.
А, і я скажу, що е, на першому році е, це було, ну, таке, знаєте, як ніби е, алмаз шліфувався, да? Тобто грязь там зчищалася, якісь там нарости там вбиралися, там і так далі, і так далі. І казалось, все, після першого року я вже королева. Але почався второй, другий рік, да, да, почалась, ну, результати ж приходять, так, почалось масштабування, а, реалізації, ну, в, в реальному житті, там, ре, результати були такі, що ти не, всп, не встигав там змінюватися, але ж на цьому рівні теж пішла ця робота з самоцінністю саме, так? Але я м, бачила, як в полі майстра, в полі Ірини Заверухи змінюється все настільки швидко, а, настільки, настільки як, якісно другий рівень, розумієш, а, що, ну, для мене це було, ну, я з, з великою вдячністю, да, у всі ці, у всі ці іспити ниряла, тому що я розуміла, що далі це буде зовсім інший рівень. Дуже хочу сказати про ретрити. Для мене, от я перший рік була з ретритами, чотири ретрити <laughs> поспіль впродовж року, всі ретрити були мої, мої, але ж в цьому році там не було можливості, я там за кордоном. І м- а, є різниця, для мене є різниця, тому що для мене ретрити це були, знаєш, як така а, хвиля, яка тебе підіймає, а, тому що ти настільки близько працюєш з майстром, настільки близько ти до вчителя, що тобі можна нічого не казати, так?
Мгм.
І вже все відбувається, так? І, і, і потім ти настільки глибинно змінюєшся впродовж того ретриту п'ять днів, один день вхід, вихід, але ж ти приїжджаєш у реальне життя і розумієш, що ти вже другий, і світ починає швиденько-швиденько змінюватися, тому що він же ж повинен там, як я, там, соответствовать мені. Да? Тому, тому це було просто дивовижно. І я вам кажу, ну, хочу привести один короткий е, приклад, так, з ретриту, коли е, оце реально е, приклад, як, як змінюється життя. Так? Тобто я приїхала на перший ретрит, е, це такий був, був близький-близький нам так з майстром. Перший же день на шерінгі Ірина задає питаннячко, таке просте питаннячко. От, і виявляється, що я сама себе добровільно по, поклала в такі услов, умови тринадцятирічної несвободи тільки тому, що я неправильно усвідомлювала, усвідомлювала е, простий кармічний закон. <laughs> І, і, і ну, це було, це було для мене як таке, знаєш, відкриття світу. От. І е, усвідомлення цього мені дало можливість все змінити от просто в два дні. Так? Я вже через місяць була свободною жінкою, це було після аварії, що теж, е, ну, чудом я стала жива за три роки до цього, так? То, то був знак, що я щось не, не так роблю. Так? І е, от результатом, да, просто я е, усвідомила, що не так, що неправильно я відчуваю, розумію. Да? От. І ці зміни відбулися за півмісяця. Я стала свободною жінкою, я розумію, що якби того не було, не було б цього року такого стрімкого зростання, ну, і, і реалізованості, і, там, і соціального зростання, і так далі. Ну, для мене це, ну, це така, розумієш, така сила, яка м, дає мені впевненість, да? І ці знання, і практики кожноденні. І, і я дуже, я дуже радію, що вони все, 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 все весь час змінюються, так, все нове. Це потокова, потокова інформація, яка насам, ну, насправді веде нас, да, через Ірину, через Імарію. І я, я просто, я просто щаслива, <laughs> що я в крилах. І е, ще дуже важливо для мене було, що я опинилася в колі е, однодумців на рівні цінностей. Так? І для мене це було відкриття, що насам, <laughs> насправді скільки красивих, умних, духовних жінок є навколо.
Мгм.
Я не одна. <laughs> І ми можемо...
Ти не одна така цікава в цьому світі живеш. <laughs> Насправді, знаєш, сижу, слухаю тебе, а в мене сльози течуть, не знаю чому, прям очі плачуть, таке, знаєш, торкання. Оце дійсно, коли знаходиш своїх і, ну, стаєш цим спільним простором сердечним, це дійсно не зрівняти ні з чим. І, можливо, якщо би там мені колись хтось розказував, що, можливо, такий формат, як сестринство, то я би думала, що це якась дуже дивна організація, що вони там розказують людям і що вони там їх вчать.
Ну, кажи, секта, як усі кажуть. Секта.
Так, так, що вони так люблять один одного. Типу, ну, це дивно було б для мене, але насправді в цьому дійсно просторі зникають оці рамки жіночих оцих всіх, всяких перипетій, і з'являється дійсно душевне таке щире вібрація між, між нами. І зараз ми вже спільно якісь проекти реалізовуємо і спільно займаємось творчістю. І це дійсно те, що цінне, і те дійсно, що, за що я вдячна проекту і вдячна тобі, що ти колись відчула і прийшла на цей проект, і вдячна тим, які зараз заходять до нас, а вони заходять. Тому, ну, дійсно, це так і є.
Я, я підтримую кожне твоє слово, тому що реально це не просто робота з собою, це не просто, там, як я завжди кажу, подарунок, самий, самий цінний подарунок моєї душі мені, що вона мене, мене привела, <laughs> вкрила, так? Але ж, ну, для мене це, це які, якийсь простор розвитку, ну, ну, другого рівня, так? Тому що мені дуже цікава ця реалізація спільних програм, які е, мають велике значення для розвитку людей, для розвитку суспільства, для розвитку жінок. Так? Мене це надихає дуже. І тому, е,
Що зараз змінилось в твоєму житті? От, знаєш, от дійсно пройдений такий шлях, цікавий, два роки програми і такі непрості періоди, так, і, і всіх трансформацій в зовнішньому просторі, ти в іншій країні зараз, при тому всьому ти дійсно зараз і підтримуєш проекти і своєю працею, і своїми ідеями, і супроводом також учасниць вже своєю такою підтримкою. Тобі що змінилося? Що ти от несеш зараз уже в свою сім'ю, в свій бізнес?
е, е, розумієш, я відчуваю, що я м, я не просто, не просто живу і рішаю якісь проблеми, так? Я вже направляю, я управляю тим, що навколо мене а, происходит, уже по-русски скажу. От, я а, можу формувати а, те, що відбувається з моїми дітьми, з моїм чоловіком, так? Я можу на це впливати, я можу а, наповнювати це світлом, так, і направляти а, енергію туди, куди потрібно. Це я, ну, я, я це відчула, так? І розумієш, якщо до крил я була така м, достигатор, так, я сама, я все зможу, нічого не, не буває, що я не зможу. От, і, і це була така, ну, лошадка. От, то зараз, то зараз я, я відчуваю себе, ну, людиною, яка насолоджується кожною миттю.
Угу.
Я займаюся тим, чим мені подобається, так? Я е, присвячую свій час там розвитку проєктів, які мені подобаються. Я насолоджуюся собою, я насолоджуюся спілкуванням з людьми, які мені близькі по духу. Так? Е, ну, це другий, другий рівень якості життя. Це другий рівень, так? І це, і це насолода життям.
Я...
Тому що я розумію, що як це, мені можна все.
Це гасло якось так закарбувалося, ще, до речі, з марафону відкритого «Мені можна», це якось надзвичайно включило наш простір і тих, котрі собі, ну, дійсно дали таку волю, ну, нарешті мені можна, і це і був фурор.
Будьте щасливі насамперед, так?
Так, що, невже можна?
Є така легкість, легкість життя, ну, не, не, не дивлячись на, на те, що в нас, в нас війна, так, і я, я далеко, але ж я дуже співчуваю, я там була і в Україні, і е, допомагаю там і діями, і грошима, і, але ж е, я розумію, чому все це е, происходить, відбувається так, що за цим стоїть, як я можу своїми вібраціями світла прискорювати перемогу, так, як я можу на це впливати, що я можу робити.
Так, можна, мені можна. Дійсно, на все. Буває, так.
І ну, тому це таке, знаєш, свідоме проживання усіх траблів, усіх задач, які перед нами стають, так, тому що вони всі ведуть до зростання і до, ну, до щастя. А куди ще?
Я тобі дуже вдячна, що ти зробила цей акцент, бо дійсно це важливо, тому що є, побутує така думка, що от такий складний час, а ми тут в щастя граємося, намагаємося щось там із радощів, із веселощів. Ну, це не тому, що нам байдуже або нам, ми на це не звертаємо увагу, ні, ми і донатимо, і підтримуємо, але ми більше зараз підтримуємо дійсно жінок, і в нашій навіть в нашій програмі є жінки, чоловіки, яких, яких зараз на фронті, ми допомагаємо знайти опори в собі, ми допомагаємо просто справлятися з цим емоційно. Проект налаштований на те, щоб ти був сам собі цілителем, сам знаходив в собі сили, справлявся і став ще опорою, підтримкою тих людей, які навколо тебе. Бо дійсно в проект приходять люди із різних професій, із різних напрямків, і навіть ті ж е, спеціалісти допомагаючих професій знаходять для себе зараз ресурси через річну програму і вже мають чим ділитися, мають як надихати інших. Тому я тобі надзвичайно вдячна за твій відгук. І ще, будь ласка, буквально, можливо, там двома-трьома словами, щоб ми не затримували душу наших глядачів. От зараз вже заходять дівчата в проект, вже набрана команда, вже сформоване е, якесь бачення, і ми вже заходимо, ми вже стартуємо з марафона. Е, твоє таке добре слово для тих, хто заходить в проект. Таке, знаєш, можливо, побажання твоє від себе.
Ну, від, від усього серця, від усієї душі я, я хочу побажати, порадити жінкам: подаруйте своїй душі цей подарунок. Це на все життя, тому що ну, життя не, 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 не зможе бути тим, яким було, так, і ті практичні, практичні знання, ті відкриття себе. Ну, ви, ви отримаєте, знайдете себе, себе е, найкраще, свій найкращий сценарій життя. Тому що, знаєте, це тільки ви, а програма, вона допомагає це розкрити, вас виростити, да, допомагає вам самим це усвідомити і просто бути щасливими. І, і ці, ці знання, вони з вами назавжди. Тобто ви далі можете е, управляти своїми, е, своїм життям, своїми емоціями, своїми опорами. Ну, це масштабування у всіх сенсах. Це я... Е,
Дякую. Дякую тобі за твою щирість, дякую за твою відкриту посмішку і, і цей світлий погляд. Це надзвичайно, це дійсно вартує всіх дорогоцінностей цього світу.
Дякую.
Дякуємо щиро за те, що були разом з нами. Пропоную вам заглянути в шапку профіля Pipl і переглянути для себе інформацію, що ж таке крила, більш детально познайомитися з сезонами, які запрошує наша програма, ознайомитися з тим, що є зараз можливість зайти в річну програму, спробувавши через марафон з чистого листа. І він буде надзвичайно трансформаційний, тому що і сам канал, сам потік нашого вчителя, це надзвичайно потужні сили, ми вже знаємо це. І куратори, ментори, всі докладають багато зусиль, щоб наповнити дійсно якісними речами ці процеси, супроводжувати вас в ваших складних чи легких трансформаціях. Тому заходьте, будь ласка, на нашу сторінку, читайте, задавайте питання, куратори, ментори допоможуть вам їх роз'яснити. Якщо є питання з оплатою, є можливість оплачувати частинами, також не бійтесь цього. Ми відкриті до, до діалогів і будемо вас чекати на наших марафонах, живих зустрічах, прямих ефірах. Гарно всім дякуємо. Я надзвичайно дякую тобі, Оксаночка, за те, що ти сьогодні погодилась дійсно проявити.
Дякую.
І ми можемо дійсно розмовляти про це надзвичайно довго. Ми обов'язково ще до вас постукаємося, тому що наші дівчата хочуть поділитися своїми враженнями. І ми щедрі, в принципі, бачити всіх і раді будемо далі з вами взаємодіяти.
Ми намагаємо, ми всі вас чекаємо в крилах.
До нових зустрічей, всього вам найкращого. Любі, до зустрічі, побачимо.